Яка погода подобається тобі більше – дощова чи сонячна? Мабуть, сонячна, що асоціюється з літом, друзями, відпочинком. Однак можемо запропонувати і деякі причини очікувати на дощ. Наприклад, петрикор. Так називається запах, який можна відчути тільки після дощу. Також дощ потрібен рослинам, тож для садівництва та сільського господарства важливо відстежувати кількість опадів. А до чого тут візуалізація даних, дивися далі у відео. Сьогодні обсяг даних збільшується щосекунди, тому дуже важливо вміти їх аналізувати. А щоб вони були зрозумілими для всіх, у пригоді стає візуалізація даних. Це створення графічних зображень для представлення числових даних. Наприклад, маємо таку таблицю із даними про кількість опадів протягом року. Ми можемо ретельно вивчати кожен її рядок, щоб зрозуміти, коли опадів було більше, а коли менше. А можемо побудувати діаграму, і тоді цю ж інформацію ми дізнаємося відразу, з одного погляду. Є різні типи візуалізації даних. Який з них вибрати, щоб ефективно подати інформацію, це залежить від наявних даних і мети, якої потрібно досягнути. Головне, інформація має бути зрозумілою і корисною. Зокрема, діаграми – це графічні зображення, на яких показано співвідношення між величинами. Наприклад, якщо треба порівняти висоту деяких будівель, ці дані найкраще подати у стовпчастій діаграмі, а дані про кількість часу за добу, витраченого на різні активності, у секторній. Ще один тип візуалізації – теплові карти, у яких дані наведено за допомогою холодних та гарячих кольорів. Це допомагає швидко визначати зони з найменшою та найбільшою концентрацією чи інтенсивністю чого-небудь, наприклад, карта завантаженості доріг. А в інфографіці поєднано різні типи візуалізації даних із текстом, зображеннями та іншими елементами дизайну. Так значно легше аналізувати дані, скажімо, про розподіл витрат. Розгляньмо детальніше такий поширений тип візуалізації даних, як діаграми. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш про такі діаграми в табличних процесорах, як лінійчаті, стовпчасті та секторні. Їх використовують найчастіше. Якщо тобі потрібно їх пригадати, переглянь інше наше відео.
У кожній діаграмі показано ряди даних. Ряд даних – це набір значень, які містяться в одному рядку чи стовпці електронної таблиці. Розгляньмо приклад діаграми, у якій показано ряд даних за значеннями рядка таблиці. А в цій діаграмі ряди даних за значеннями стовпців таблиці. За допомогою рядів даних можна прогнозувати певні явища чи процеси. Для цього часто використовують лінію тренду. Це пряма, побудована на основі середніх значень із певного ряду даних, завдяки якій можна прогнозувати майбутні показники. Слово «тренд» перекладається з англійської як «тенденція» і позначає основну тенденцію зміни певного процесу. Наприклад, розгляньмо таку таблицю про кількість населення за певні роки. Якщо на її основі побудувати стовпчасту діаграму та лінію тренду, то можна робити прогнози про кількість населення в наступних роках. Нумо робити це разом у Google таблиці. Спершу будуємо діаграму. Виділяємо діапазон клітинок A1, B7. Вибираємо «Вставити» діаграма. Перевіряємо, що встановлено стовпчасту діаграму. Оформлюємо заголовок діаграми. Вибираємо оформлення, заголовки діаграми і осей. Вводимо назву, кількість населення, задаємо потрібний колір та вирівнювання. Далі вибираємо пункт «Вертикальна вісь», встановлюємо прапорець «Показати лінію осі» та вказуємо мінімальне значення 40 тисяч для кращої інформативності лінії тренду. Діаграма готова. Далі будуємо лінію тренду. Для цього вибираємо оформлення, ряд даних, встановлюємо прапорці мітка даних та пряма. Налаштовуємо колір, прозорість та товщину лінії. Закриваємо редактор діаграм. Розгляньмо лінію тренду. Бачимо, що протягом наступних років населення буде зменшуватися, а 2026 року становитиме приблизно 40 400. Як ти думаєш, для яких показників можна ще використовувати лінію тренду? Напиши в коментарях. Запам'ятай, візуалізація даних – це створення графічних зображень для представлення числових даних, типи візуалізації даних, діаграми, теплові карти, інфографіка. Найчастіше використовують такі діаграми, як лінійчаті, стовпчасті та секторні. Лінія тренду – це пряма, побудована на основі середніх значень із певного ряду даних, завдяки якій можна прогнозувати майбутні показники. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!